Про внесення змін до Ставищенської селищної програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки.
Минулу сесію ми з вами <clears throat> була пропозиція винести рішення до зміни до даної програми на закупівлю піску по обустройству, по захисту підстанції на сто десять кіловат, закупівлі піску. Під час проведення даних робіт виникла необхідність ще використовувати білощебеневу суміш. І пропонується збільшити видатки по даній програмі на п'ятдесят тисяч на закупівлю білощебеневої суміші.
Це ти дорогу туди хочеш провести?
Ну там подушку і ці всі під'їзди до цих же ж, там же ж два, два трансформатори на обустройство габіонів, треба, щоб воно все рівно стояло все.
Понятно. Питання? Будемо захищати? Будемо.
Ну, у нас нема вибору.
Будемо захищати? Олександр Іванович, будемо захищати. Так, дякую. Про внесення, слідуюче питання. Про внесення змін до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота». Іванович є?
Він поїхав
Нема?
Білу
То,
в Білу
церкву.
то, то розкажіть нам поки.
Церкву і розказав, і попросив, аби ми донесли.
То розкажіть поки.
Значить, дивіться, програма «Турбота», збільшується фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році, пропонується збільшити фінансування на п'ятдесят тисяч гривень і передбачити їх на надання одноразової матеріальної допомоги власникам, співвласникам квартир у багатоквартирних будинках, які за рішенням Ставищенської селищної ради відключені від централізованого теплопостачання на проведення реконструкції системи газопостачання для збільшення її пропускної здатності з урахуванням технічних умов. У ряді будинків збільшили газовики трубу вхідну на газ.
Ні.
І от їм тепер, оцим людям, будуючи там чи міняючи там своє обладнання, теж треба купувати вже набагато дорожчі, я так зрозуміла, труби там чи що. Ну мова, мова йде, дивіться, мова йде,
Я вже думав, що ми вже за два роки чи три роки ми ще не закрили це, ну не закрите питання.
ні, ну в нас же є Сікорська.
Йошкін, матрюшка, вибачте, будь ласка, да, конечно, да.
Це кошти на оренду. Ну, це щось дуже мало коштів. Це один будинок чи що?
Скільки це квартир?
Да ні, це.
Всього п'ятдесят тисяч гривень. З отакою метою.
Ну.
Станом на зараз цього вистачає, бо мова йде лише про одну Сікорську. У Чорнобильському будинку трубу збільшили, це я чітко знаю.
А,
І що? А вона щось зробила, я вибачаюся, що?
Все, да. Ні, нічого не
Нічого. Їй нічого не
Вона не може зробити.
зробила.
підходить. Та не може, їй нічого не підходить.
Ні, ви, ви,
Вона не хоче.
Вона не хоче.
Їй не можна вгодити.
ні, подожди. Ви розумієте, ситуація така. Газовики виставляють техумови, в яких передбачено для того, щоб підключити абонента, будь добр, замініть трубу з три четверті на трубу. Ну, умовно я кажу. Тобто ти повинен замінити цю трубу, замовити проект у них, ви, замовити в них роботи, вони це все зроблять е, через три роки.
Вона не дасть.
Це три роки вже тягнеться майже.
Ну,
Раніше не можна було так, як всі люди поробили і зробити все.
Це не про Сікорську.
Так.
Це не про Сікорську.
Ні, то
А вона, а вона
Ну, поки це мова йде про неї, щоб зрозуміло.
про неї.
ну, мова йде про неї, так що виділяємо мовчки та й все.
Да. Тому поки п'ятдесят тисяч мовчки виділили, а там буде видно.
Да, ми ще ніхто не буде займатися.
І в програму, в порядок внести відповідні зміни, щоб було зрозуміло, куди направляються ці кошти.
Куди ці гроші йдуть.
Да?
М, Я знаю, про що ти мовчи, коротше, промовчи, не надо, не говори про це.
Так.
Що, будеш далі трошки?
Да, <laughs> да, да, вона про це, я так не.
Ні, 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 я ні, я маю на увазі, ну, людину шкода, що вона мерзне.
Не, не.
То
Е,
Всяке є, всяке треба.
їй купляли котла, їй приносили, їй встановити, їй все безкоштовно.
Не звертайте увагу.
Да, вона так Не такий котел, не, не такий розмір, не такий вигляд, не
Їй звикла. Вона так звикла.
так, е, добре, поїхали далі.
таке. Все не таке.
Про внесення змін до програми розвитку системи освіти. Лариса Володимирівна.
І, да, Інна Вікторівна у відпустці, тому я доводжу до вашого відома наступну інформацію, що зараз з боку держави, особливо з боку служби Д С Н С, е, значна увага е, приділяється безпековій ситуації під час освітнього процесу. Тому відділ освіти е, селищної ради пропонує внести зміни до програми, а саме в другий її розділ, внісши абзац наступного змісту. Важливе місце в діяльності системи освіти займає створення безпечного освітнього простору в закладах освіти громади як необхідної передумови для надання якісної освіти. Всі заклади освіти працюють за очною формою навчання, що стало можливим після облаштування найпростіших укриттів, що забезпечують захист усіх здобувачів освіти. За період двадцять другого — двадцять п'ятого років обладнано двадцять одне найпростіше укриття. Крім того, до пріоритетних завдань програми на двадцять перший — двадцять восьмий роки включається ще двоє: створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти громади і створення безбар'єрного і безпечного освітнього простору в закладах освіти громади. В продовження безбар'єрного освітнього простору ще в пункт два десять додається один підпункт, де теж зазначається, що обов'язковим є створення безбар'єрного безпечного освітнього простору шляхом обладнання зак-, закладів та найпростіших укриттів системами автоматичної пожежної сигналізації та експлуатацію таких систем відповідно до законодавства. Крім того, до цієї програми пропонується внести зміни шляхом додавання сорока шести тисяч восьмисот сорока гривень на відрядження та харчування вчителям і дітям, які перемогли в обласному етапі всеукраїнської військово-патріотри-, військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і сімнадцятого — двадцять третього серпня будуть захищати честь області у селі Осій Хустського району Закарпатської області. Добові складають триста гривень, це коли в дорозі людина перебуває, харчування сто п'ять гривень, коли вони перебувають там.
Угу.
От на весь оцей період треба виділити сорок шість тисяч вісімсот сорок гривень на відрядження дітям і виховникам.
А що тут, шість- а що тут шістнадцять вісімсот?
Все.
Тому що на минулу сесію ми їм е, шматочок дали, а це додали, бо ми не дорахували і не вистачає.
тридцять тисяч дали. тридцять тисяч дали. Да, все понял. Хорошо. Е, ну, Да, молодці.
Це все.
Да, дякую.
Це всі зміни.
Ну, я думаю, що немає, не варто.
Ну да, нема, да.
Так. Е- Тетяна Володимирівна, програма розвитку Ставищенської лікарні.
Доброго дня. До даної програми розвитку та підтримки пропонується внести зміни, а саме на дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшити видатки на продукти харчування на суму сто тридцять тисяч і на дві тисячі двадцять шостий рік пропонується придбання легкового автомобіля в сумі мільйон двісті. Такі зміни пропонуємо до програми.
КНП.
Що що?
КНП.
КНП, да. КНП. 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 Мільйон двісті. А на коли ти хочеш купити цей автомобіль?
двадцять шостий рік. Ми плануємо.
Да, плани хороші. Е, ми за. Ми за. Доживемо до таки дожити до двадцять шостого року, і там будемо розглядати. А на цей рік що в тебе, Наталочка?
На цей рік продукти харчування сто тридцять тисяч.
Це на харчування до кінця року?
Харчування до кінця року стаціонарним хворим.
Ми виділяємо ці кошти?
Е, Вони там трохи своїми забезпечують змінами, поки не виділяють.
Поки не виділяємо?
Зросли ціни на м'ясо, овочі дуже так
Так, да, зрозуміло.
Все зросли ціни.
відчутно.
Угу. І там слідуюче питання по затвердженню фінансового плану.
Фінансовий план двадцять шостий чи двадцять п'ятий?
Да.
Ні, ну двадцять п'ятий зміни.
двадцять п'ятий.
двадцять п'ятий зміни.
Да, зміни.
По фінансовому плану на двадцять п'ятий рік ми підписали додаткову угоду з Національною службою здоров'я в розмірі два мільйони чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят три гривні. І тому просимо внести такі зміни до фінансового плану.
Я думаю, що це таке ми підтримуємо. двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік у нас фінансовий план. Ми його розрахували за показниками півроку двадцять шостого, двадцять п'ятого верніше. У нас на цей рік за, укладено тринадцять пакетів. Ми плануємо по цих тринадцяти пакетах так само виходити на двадцять шостий рік. Так, плануємо на двадцять шостий рік отримати доходи в розмірі п'ятдесят три мільйони сто сорок тисяч двісті п'ятнадцять гривень. сорок мільйонів ми плануємо отримати після підписання договору з Національною службою здоров'я України. Далі ми плануємо по програмі розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Ставищенська лікарня» на двадцять перший двадцять восьмий роки чотири мільйони двісті сорок тисяч двісті п'ятнадцять. По програмі місцевих стимулів для медичних працівників ка ен пе «Ставищенська лікарня» один мільйон вісімсот. Плануємо також отримати від платних послуг мільйон вісімсот. Так.
А так.
Витрати в нас заплановані шістдесят три мільйони шістсот тринадцять тисяч шістсот дев'яносто дві гривні.
Скільки ти в мінусі балансу?
Мінус десять мільйонів. десять чотириста сімдесят.
Це те ж ти хочеш, щоб ми, що ми не дофінансували тебе на двадцять шостий рік?
Да.
Понятно. Тобто потреби ти не закриваєш десь менше, десь процентів тільки на вісімдесят чотири десь приблизно.
Десь так. Ну, якщо будуть, якщо будуть зміни, ми будемо це все вносити протягом року.
Да? Мінус шістнадцять відсотків ти не тягнеш. Угу. Забезпеченість на заробітну платню?
Заробітна плата, ми дотримуємося постанови Кабінету міністрів України двадцять вісім, виплачуємо заробітну плату, лікарі двадцять, не менше двадцяти, медичні сестри не менше тринадцяти п'ятсот.
Угу.
Молодший медичний персонал мінімально.
Угу. Це ти сказала рівень ставки? Да?
Ні, не ставка.
Це що? Це чистий дохід.
Це, це виходить, по постанові ми маємо платити таку заробітну плату.
Це ти дохід показуєш. Угу.
А
Чистий дохід. Це чистий дохід працівника. Працівника лікаря двадцять тисяч, тринадцять тисяч.
двадцять, да, да.
Що?
Нарахов-, нарахов-, нарахований, да.
Це нараховані? Нараховані?
А якщо дивитися посадовий оклад, там посадові оклади по, по тарифних сітках, да.
Ні, ні, все, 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 все. Ми, ми зрозуміли. Все. Я думаю, що тут, тут присутні всім зрозуміло. А так тобі не, хват-, не буде хватати порядка десяти мільйонів гривень.
Да, да.
Це по, по попередньому цьому.
Попередньо так ми розрахували за півроку цього, цього року.
шістдесят три мільйона планові, планові витрати.
Да.
Це заробітна платня і все, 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 в тому числі опалення твоїх приміщень.
Да. Да, все. Абсолютно все. Комунальні послуги, харчування, медикаменти.
А скільки ми дофінансували, дофінансуємо по плану двадцять п'ятого року?
Е, Дофінансовуємо до чого? У нас е, по, програ- по програмі енергоносії повністю сто відсотків е, це наші кошти.
Ну, так. Ти... Ага.
Е, А на, на зарплату ми їм не
Це входить так?
На зарплату ні.
давали в цьому році, тому що вони гарненько самі справляються.
Боже, які молодці.
Да. Ну, ми тільки да.
Це ви молодці. Це, це, ні, ну ви реально молодці, тому що ми ж постійно дофінансовували так.
На зарплату, на зарплату ми не давали в цьому році. Ми тільки енергоносії проплачуємо. Ну, там, якщо якісь там запчастини, якісь там е, повірки, це
Ні, ні, то ми ж бачимо, ми все бачимо
Медик,
таке.
на, на це.
медикаменти, да.
Зарплату ми не даємо. Ну, не давали, бо було
Ми на
А тепло, а тепло повністю на нас.
звернення повністю сто відсотків, що вони, що е, первинка сто відсотків наша.
тепло, да, тепло.
Угу, понятно. Е, ясно, зрозуміло. Дякую, Танечка. Все, тебе є, я е, листа я твоїх не бачу сьогодні листів.
Да, да. Ні, немає. Немає.
Немає?
Нема, дякую.
Да, та на, у нас є потреба.
Потреба є, листа нема.
Є, да.
Е, Григорович, прошу вас. Ідіть до мене.
Е, про затвердження фінансового стану первин, первинки.
Добрий день.
двадцять п'ятий рік.
двадцять п'ятий рік, е,
Зміни, зміни, вибачте, будь ласка. Зміни до рішення, зміни по фінансовому плану.
да, по фінансовому плану ми підписали таку угоду на зменшення два тисячі дев'ятсот по паліативній, оскільки е, паліативна була запланована до тридцятого червня. Все, що не використали, вони змінусували. І на цю суму ми зменшуємо доходи і витрати. І все.
Угу. Все?
По двадцять п'ятому все.
Е, тут, чуєш, і тут туди лист є, ти хочеш е, от перекидку зробити на ремонт Дастера чи що?
М, Хотів, ну,
Ну не дали. Да?
бо завжди є гроші, а тут не, не вистачає.
Погано просили.
Погано просили, каже.
Диви, погляд Людмили Миколаївни, просто він такий <laughs> зразу.
Останній раз Миколаївна казала, погано просили.
Щось, щось десь, щось не, недопрацювання є.
Та ні, ми за рахунок своїх там перекриємо.
Ми провели аналіз, як завжди, побачили, що в них там є з чого взяти, то ми сказали, зараз закриємося своїми, а пізніше будуть у нас вільні кошти, ми зможемо тоді що- щось закриємо.
Щось може, щось може колись дамо.
Да. Віктор Григорович
Е,
Будемо надіятися.
розказуєте правильно.
чуєш.
Ні, ну це ж на комісії записує на камеру завжди ж все.
Ну, ну по-чесному, Григорович.
Ні, ну то й говорити, що всім є, а нам немає, то це теж не якось неправильно.
Ні, я кажу, що коли я не просив, ви казали, що є.
Григорович, чесно, як там просити треба частіше.
Правильно, так.
Честь, просить багато, дадуть.
Через що я і пишу.
Не просиш мало, не треба, він просить.
Якраз його вчить цьому не треба. У нього в кінці року завжди такі залишки, що нам.
Всім позавідує. Е, слідуюче питання, фінансовий план, фінансовий план на двадцять шостий рік, зміни.
Да-да. Не треба мене.
Що там таке? Що там на, на, на новому?
Е, На двадцять шостий рік, е, це попередній, е, фінансовий план, е, відповідно до розроблений до положення. І, е, показники плануються у, по місцевому бюджету в доведених граничних показниках, по, е, коштам місцевого бюджету по програмі мільйон сімсот чотири тисячі, по коштам на, кошти на комунальні послуги та енергоносії мільйон п'ятсот, зменшили на двісті тисяч у порівнянні з, по-, з двадцять п'ятим роком. І по коштам ен це зе у ми плануємо по двадцять п'ятому році шістнадцять мільйонів вісімсот сім тисяч. Е, По витратах у нас іде двадцять чотири мільйона, із них мільйон п'ятсот двадцять на матеріальні витрати, на оплату праці шістнадцять вісімсот, на соц-, е, Є С В для нарахування на зарплату три шістсот дев'яносто шість і інші операційні мільйон дев'ятсот вісімдесят чотири. Е,
Які, ви, пробач, я переб'ю тебе. Е, скажи мені, будь ласка, скільки там, скільки, наскільки витрат у тебе на слідуючий рік була по плану?
двадцять чотири мільйони.
двадцять чотири мільйона. А доходи?
двадцять нуль одинадцять.
чотири мільйони.
чотири мільйони. три дев'ятсот вісімдесят вісім.
Скільки, скільки ти просив, будеш просити в цьому році для себе?
Що ж?
Ні скільки не буде просити?
Е, як і в попередньому, як і перед цим, нам на зарплату
Зарплата на тебе хватає.
не вистачає, ну, живемо так, як можемо. Більше
Ми тебе дофінансуємо, дофінансуємо на, на, на тепло.
на енергоносії, ну, на тепло двісті тисяч на слідуючий рік.
Ем, тебе по первинці, кроме поліклініки, ще щось? Ну, в тебе ці села, скільки їх, ну напомню?
Села. Красилівка, Гисиха, Журавлиха, Іванівка, Розкішна і Торчиця.
Сім, сім пунктів.
Да.
Угу. Ясненько. І чим вони опалюються в основному? Газ?
В основному, з них три буде, якщо Торчиця в цьому році переходить, то залишається у нас три на газу. <clears throat> Красилівка електроенергія і Іванівка тепло. Ставище тепло.
Тепло це типа цен... на, я понял, централізовано.
Ну, тут щепа, а там солома.
Да-да-да, солома проект, а там тепло тут ці.
Угу.
Ясно. Е, ще щось я в тебе бачив, якийсь лист.
Саме дорога Красилівка, виходить, електроенергія.
А, це я бачив твій цей, твій п'ятнадцять тисяч перекидка, те, що тобі не, те, що тобі не дали.
Да, да.
Ясно. Дякую, друже. Дякую, Григорович. На все.
Дякую вам.
Так. Давайте подивимося ще е, Олександр Іванович і через терцентр, через Олександра Івановича просить сто тридцять одну тисячу на ремонт ванної кімнати.
Ні, ні, там, там інший лист є, це ні, інший лист.
Видно?
Там є на сто дев'яносто дев'ять тисяч.
На сто дев'яносто дев'ять тисяч отакий лист має.
Можна я подивлюся?
Да.
Так, сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Значить, дивіться, там в Красилівській лікарні зараз завершається кошторисна документація проектна на, Крас- на Красилівську лікарню.
Говорун прийшов.
А в цьому в цій будівлі, де зараз перебуває стаціонарне відділення, ми там хочемо зробити ремонт ванного відділення повністю, щоб люди могли на колясках в'їжджати, поставити душову кабіну, бо тому що там така ванна стара.
Оце зараз таке.
Поставити душову кабіну, зробити новий санвузол.
Ні, вона просто роз, розмовляє.
І саме головне зробити там е, вже каналізацію розширену, бо тому що там та каналізація страшнюча. І ми хочемо, щоб зараз разом вона була і для того вже проекту зроблена ця каналізація, і для цього вже вивести, бо там вона вже повністю за.
Е, Іванович, це Говорун таки підготував?
Да, да.
Ну, блін, от відчувається, що, що чоловік прийшов. Ну, вибач, ну чесно, ну видно, що людина прийшла з фотографіями, з тим, що, що, вона, що, вона, що вона хоче змінити на краще.
Да, так. Так, так, так.
То хоч понятно, візуалізація яка не яка не яка.
Да, ванна витягнеться, з- ще чуть-чуть там поміняється опалення, тому що там воно.
Скільки їх зараз там? Скільки людей?
Зараз один помер вчора, осталося тринадцять.
Два місця є вільних. Якби воно собирати одну групу. Ні, ну у нас розчитаний на п'ятнадцять осіб, я маю на виду.
Ви не смійте, ви не смійтесь.
Да.
От, от ви не смійтесь, от не смійтесь.
Ні, ну все, вже, вже одна заява є, завтра, мабуть, будемо брати.
Не смійтесь. Не смійтесь. Звісно, ну, ну, поки молодий, то ти смієшся, а потім, потім не смієшся.
Ну, хочемо зробити, щоб вже могли на колясці заїхати, поняв, ванну викинути, буде кабінка, там буде зроблено посудна, щоб могли, зна- бо тому що там є такі, що неходячі, шість чоловік неходячих вже лежать, щоб їх на коляску положити, помили, заїхали, виїхали.
То що в кабіну, так? Да? Ну, звісно.
Да, щоб, щоб воно вже було
Ні, ну ребята.
Все, як вони все перероблятиметься там.
і кабінка, і все це.
Це, я думаю, що ми сюди виділяємо кошти, правда?
Да. Да. Та-да.
Правда, да? Правда, да? Е, Олександр Іванович, ну, понятно, що.
Ми навіть за рахунок зменшення резервного фонду нашого виділяємо.
Ну, таке це таке, треба все діло святе.
Це
Е, Іванович, ось інше питання, там хтось за тебе тобі вже.
Да, Лариса Григорівна там у нас там заяву
Да, все, все сказала, все, все чудово. Дякую, Іванович. Е, затвердження звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади, перше півріччя.
Я думаю, що я не буду все читати. Вам Раїса Григорівна скине, ви ввечері, коли буде у вас час і настрій.
Ти тільки в процентах, ти в процентах скажи.
Е, скажу в процентах. Доходи у нас наростаючим піс- підсумком в мене йде, е, виконані на сто три відсотка.
І в цінних сумах.
Із врахуванням е, сума сімдесят три мільйона п'ятсот тридцять чотири десятих тисяч гривень. І без врахування транс... це з трансфертами. Без врахування трансфертів виконаний на сто п'ять і дев'ять відсотків, і це п'ятдесят чотири мільйона сто тридцять і сім десятих тисяч гривень. І видатки у нас е, використані на дев'яносто один і два відсотка, використано сто шістдесят два мільйона шістсот тридцять сім і чотири десятих тисяч гривень і е, сто шістдесят два мільйона шістсот тридцять сім і чотири десятих тисяч гривень.
А ще раз пробач суму, пробач суму.
І в тому числі за рахунок трансфертів це сорок вісім мільйонів шістсот десять і чотири десятих тисяч гривень. Ну і тут розділяється е, використання на заробітну плату з нарахуванням сто чотирнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дев'ять десятих тисяч гривень, медикаменти шістсот шістдесят сім десятих тисяч гривень, продукти харчування мільйон дев'ятсот п'ятдесят три два.
Ну, це те, що йде через лікарню.
Е, Продукти харчування не тільки через лікарню. У нас і терцентр, у нас і, і світанок у нас ще не забуваємо, що ми його відкрили нарешті.
А, терцентр, да. Да, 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 да. Угу.
Е, Комунальні послуги та енерго- енергоносії – це вісімнадцять мільйонів шістсот сорок тисяч. Виплати населенню – це три мільйона вісімсот сорок дев'ять і шість десятих тисяч гривень. І трансферти бюджету інших рівнів – це дев'ять мільйонів п'ятдесят чотири і чотири десятих тисяч гривень. Це тут на військові частини, на Нашу поліцію, ну, на такі. Ну і інші поточні у нас тринадцять мільйонів п'ятсот двадцять два і сім десятих тисяч гривень. Тут е, у звіті буде розписано повністю кожна копійка, на що ми потратили, ви почитаєте, на що.
Угу.
Ну і далі по галузях, не знаю, читати, не читати.
Давайте на сесії розглянемо, да?
Я думаю, я думаю, ви почитаєте і на сесії захочете, на проголосуєте.
На сесії? На сесії. Так. дванадцяте питання. Про бюджет селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Зміни. По листам? По листам?
Да, да, це по листам. Одне, од, да, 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 я щас, я щас скажу.
Що ми не з листів не, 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 не заговорили, не проговорили? О, культура! Лук'янчиха не прийшла. Подожди, ще подивлюся, подивимося разом. Зменшення видатків п'ятдесят тисяч, збільшити видатки двадцять і тридцять. Що це? А, змагання районного обласного.
Е, да, в них е, не, немає, ну, не вистачило коштів на програма Ставищенщина спортивна для заходів цієї програми, і вони перекидку роблять в межах своїх коштів п'ятдесят тисяч. дев'яносто дев'ять шістсот сорок тисяч ми їм додаємо, це на встановлення пожежної сигналізації, найпростішого укриття в приміщенні сільського будинку культури. На це ми виділяємо кошти.
Це в них там, де укриття для школи і для всіх разом?
Біля школи, там напроти будинку культури. У них укриття і вони сигналізацію.
Угу. Сигналізацію там роблять, ясно.
Е, Ще по відділу освіти теж в межах їхніх коштів просто перерозподіляється, бо є витрати, на яких не забезпечені кошти, і це на суму чотириста сорок три тисячі вісімсот сорок гривень. Це їхні кошти, і вони просто перерозподіляють е, між своїми відділами. Е, Також е, ще, що ми не проговорили, е, програма «Щаслива родина, успішна країна», п'ятдесят тисяч гривень додаємо на придбання посвідчень дитини та батьків багатодітних в сім'ї.
Ага.
І нам е, надали трансферт е, згідно постанови Кабінету, Кабінету міністрів, це освітня субвенція двадцять чотири мільйони двісті три тисячі гривень.
Нормально.
Це вересень, грудень.
Ще вопрос.
Да.
Зменшення видатків, лист по листу селищної ради, зменшення видатків на будівництво доріг мільйон сто одинадцять тисяч.
Да. Оце ж вони забезп... вони знімають по своїх програмах кошти і забезпечили селищна рада, і забезпечили видатками Ж К П, те, що ми говорили, на зарплату, на е, енергоносії, на вуличне освітлення, на паливо-мастильні та на запчастини.
Вони чи хто? Селищна рада? Угу.
Перерозподіл робиться в межах їхніх програм і з доріг, з доріг забирають, да.
Угу. З доріг вони знімають, е, ходить Ж К П і і. Угу. п'ятдесят тисяч вони кидають на щасливу родину.
Да.
Це там на, на, на дітей, на посвідчення.
На посвідчення, да, дитини, батьків багатодітних.
Військовий облік, те, що ми прослухали програму захисту сто тридцять тисяч.
Да.
Так, і останнє питання: затвердження порядку використання шкільних автобусів.
Е, Скоро розпочнеться новий навчальний рік. Відділ освіти активно готується до його початку. Випустився одинадцятий клас, прийдуть нові одинадцятикласники, з'являться нові десятикласники. Прийде новий перший клас, тому треба планувати маршрути, які існують станом на зараз. Кількість дітей, які підвозяться, постійно змінюється. Зараз це все діло в робочому такому порядку.
Угу.
Основна задача відділу освіти – взяти за пріоритет підвіз учнів десятих-одинадцятих класів та тих учнів перших-дев'ятих класів, де в населених пунктах ліквідовані заклади освіти. А потім уже все остальне. На минулій сесії ми прийняли порядок використання шкільних автобусів. Зараз пропонується внести зміни, оскільки є ряд батьків, які дуже турбуються за територію обслуговування, які за ними закріплені. Тому пропонується додати до цього ось порядку підвезення пункт чотири два. Для підвезення здобувачів освіти, які його потребують і проживають у місцевості, де заклади освіти ліквідовано відповідно до закріплених територій обслуговування. Спеціальне підвезення здобувачів освіти перших-дев'ятих класів із населених пунктів громади, де є гімназії та філії З С С О, не здійснювати. Тобто, якщо ти мешкаєш у якомусь населеному пункті, де є школа, то а тато з мамою дуже хоче потрапити в інший заклад, то його проблема. Якщо не буде місця в автобусі, ми не зобов'язані його підвозити, думайте вже самі. Оце отак.
Ну, випихати їх ніхто не буде, я так розумію, но...
Все може, все може бути.
Да, ну, станом на зараз ми зобов'язані підвести десятий, одинадцятий клас і перші дев'яті, де немає, де немає закладів освіти.
Ну і тих, тих, де нема, в першу чергу.
Все.
А, дякую всім.
Угу.